Вітаю на каналі єЖитло і презентую до продажу двокімнатну квартиру Ж К Comfort City, місто Ужгород. Важливим аспектом даного комплексу є те, що тут газифікований будинок. До речі, знаходимося ми з вами на шостому поверсі і на поверсі всього чотири квартири. Дана квартира має дві кімнати, просторий передпокій, санвузол, гардеробну, кухню-студію і велику гарну терасу. Ось така квартира. Тут, до речі, зроблено певні перепланування і доукомплектовано квартиру деякими рішеннями. Перш за все, у квартирі зроблено електрику повноцінну, всі дифавтомати, як ви бачите, Hager, і е, електрику розведено чітко під дизайн-проект. По змінах, як ви бачите, знесено було перестінок між кухнею та е, передпокоєм, що дає нам багато простору та світла. Кухня. Як ви бачите, панорамне вікно, вікна, до речі, компанії Salamander, шість камер, дві камери енергозберігаючі. А кухня повністю розділена на зони. Тут, відповідно, виділено зону під кухонну, розміщується газовий котел. Ось. Компанії, не пам'ятаю, яка компанія, сто чотири ю ей, мабуть, да? І виробник турецький. Газ, і також тут газовий лічильник знаходиться. Розведено електрику повністю під а, ваші прилади електричні. Покажу периметр кухні студії обов'язково. Бачите, а, хто бачив попереднє відео, то саме ось ця стінка, якої зараз нема, вона досить обмежувала кухню-студію. Ну а за рахунок того, що цю стіну знесли, реально тут досить багато місця. Також на кухні присутній у нас радіатор компанії Корабл. По електриці розведено максимально багато точок. Ось, наприклад, для телевізора також виведено, як ви бачите, чотири точки. З них одна, одна з них це для інтернету. Також вимикачі, тут прохідні зроблено вимикачі, що досить спрощує ваше проживання. А і покажу вам зараз стелю, саме як розведено електрику. Ось так розведено електрику. Ви бачите повністю, як усе виглядає. А можете повністю якби оцінити роботу електриків. А штроби рівні по стіні, як ви бачите. Ну і, звісно ж, вони всі зроблені технічно вірно. Далі тераса, про яку я казав. Чому я кажу тераса? Бо це не, не балкон, тут майже дев'ять квадратних метрів. Ось. Зараз я вам покажу, як він виглядає зі, а, з периметру. Ось так виглядає балкон.
Ось. Обмежений він оргсклом. Навіть не оргсклом, мабуть, каленим склом. Так. Це калене скло, зараз я вам його покажу. Ось так виглядає це скло. Досить таке масивне, я би сказав. А вид покажу вам відразу. Вид у нас на бе чотири, на чотири будиночки. Ось. І зараз покажу вам периметр повністю. До речі, я думаю, що в гарну погоду тут мало би бути видно трошки і гір. А особливо в тій частині. Ось. І я думаю, що там також мало би бути видно гори. Але наразі туман, сніг і так далі, то їх не досить гарно видно. Ну, покажу ще зараз периметр. Ось. Два заїзди, один із них прямо по курсу, і другий центральний. Тут виїзд на вулицю Баб'яка, є ще виїзд на вулицю Капушанську. Покажу також зараз вам балкон сам. Ось. Ось так виглядає балкончик. Місця тут багато. І покажу іншу зараз також сторону балкону, щоб було, в принципі, більш-менш видно. О, бачите, тобто тут місце досить, як би сказав би, просторо, просторий балкон або тераса. І, до речі, в мене є відео, як його люди вже використовують зараз під час проживання в самому ЖК. Ну і під час перегляду, можливо, я навіть попрошусь, і ми з вами подивимося, як люди вирішили питання з цим балконом-терасою. Йдемо далі. Ну, по важливих аспектах ще скажу, на вулиці мінус тринадцять, а тут досить тепло. Можливо, навіть градусів чотирнадцять-п'ятнадцять. Ось, тому що а, з усіх сторін проживають сусіди. Причому не з усіх сторін, а ще зверху і знизу. Це також важливо. Ну і давайте зараз по конструктиву. Ось у нас вхідні двері. Далі кухня-студія, прямо по курсу балкон. Йдемо далі. Тут у нас прямо по курсу санвузол, праворуч гардеробна, ліворуч одна кімната, праворуч інша кімната. Давайте розпочнемо із цієї кімнати, що праворуч знаходиться. Тут у нас шістнадцять квадратних метрів, два панорамних вікна компанії Salamander. Ось. І покажу зараз вам периметр самої кімнати. Так виглядає у нас кімната. Тут трошки є сміття будівельного, але ми, я вам скажу, що думаю, що ми його заберемо перед самою угодою. Думаю, що газоблоки вам в будь-якому разі знадобляться. А по електриці також розведено досить багато точок. Тут і, як ви бачите, під телевізор, під робочу зону. Окремо ще одна розетка в первіконній зоні. Все розведено також і на е, кондиціонер. Ось. По стелі також покажу, як виглядає розводка електрики, щоб було більш-менш видно. Ось. Ну і є, звісно ж, у нас е, присутня також електрика в е, зоні вашій спальні. Ну, точніше, в приліжковій зоні, перепрошую. Ось. Йдемо далі. А, до речі, покажу зараз вид з вікна з цієї кімнати. Ось, будь ласка. Тут знаходиться підземний паркінг, далі дитячий майданчик. І, як ви бачите, територія досить велика. Ну, не найбільша, але хороша територія. Там смітники закритого типу і, а, до речі, ось тут, де ви бачите сонячні панелі, прямо по курсу тут знаходиться сільпо. Ось, відповідно, за покупками вам не треба буде далеко ходити. Ось також до парку Боздош тут пішки хвилин сім-десять. Поруч також пальмова алея, А Т Б, дитсадки, школи і усе на світі. Йдемо далі. Тут у нас гардеробна. Ось. От гардеробна. Покажу вам її периметр зараз, щоб було більш-менш зрозуміло. Ось так. Місця тут, я би сказав би, для ваших речей буде достатньо. Можна в П-подібному форматі зробити шафи і, відповідно, досить комфортно розмістити усі ваші речі. Тут також було перепланування, як ви бачите, є такий видимий слід, де була стіна, її перенесли і, відповідно, збільшили саму площу гардеробної. Йдемо далі. Санвузол. Ось він у нас знаходиться. Тут санвузол. І з важливих аспектів тут також розведено повністю сантехніку. Ось, як ви бачите, тут у нас і холодна гаряча вода для душу або для ванної, тут у нас холодна гаряча вода для умивальнику, і там вихід під пралку, сушку. Але тут деякі перепланування були, тому на цьому місці буде, ви зможете облаштувати унітаз-інсталяцію, а пралку з сушкою зможете розмістити в гардеробній. Я думаю, що це можна буде зробити спокійно і легко. Ось також, як ви бачите, розведено електрику. Тобто по санвузлу розведено електрику, сантехніку, також є виходи залишено під теплу підлогу. Ось, будь ласка, це присутньо, в принципі, по всій квартирі, і в санвузлі, і ось тут, як ви бачите, в коридорі виходи зроблені, і на кухні виходи зроблені. Тобто, як ви захочете теплу підлогу, завжди можете її обладнати. Йдемо далі. В гардеробній ідентична ситуація, також є виходи під теплу підлогу. І залишилась у нас з вами для перегляду ще одна кімната.
Тут у нас дев'ятнадцять з половиною квадратів, майже двадцять квадратів. А як ви бачите, е, тут також два панорамних вікна. Е, Стоїть в привіконній зоні радіатор Корадо. Ось вид у нас на ЖК Б чотири. І покажу периметр кімнати зараз. Ось так виглядає сама кімната. Також, як ви бачите, розведено електрику по усій квартирі. Це дуже важливо. Ось така чудова квартира, дві кімнати, гардеробна, санвузол, е, просторий коридор, гарна кухня-студія, ну і, звісно ж, е, величезна, величезний балкон. Ось. Обов'язково телефонуйте, номер телефону в описі, кого цікавлять подібні об'єкти, звертайтесь, хто шукає нерухоме майно для купівлі за програмою єОселя, також обов'язково телефонуйте і проконсультую вас. Е, Є певні зміни по єОселі, кому цікаво, пишіть, дзвоніть, допоможемо, закриємо угоду, як і звичайну, так і держпрограму. Всім бажаю гарного дня, Божого благословення, чудового настрою, швидкої усім нам перемоги і обов'язково підпишіться на мій канал.